Олексій Навальний помер у виправній колонії «Полярний вовк» у Ямало-Ненецькому автономному окрузі Російської Федерації. Навальний після прогулянки відчув себе погано, практично відразу знепритомнівши. Лікарі швидкої медичної допомоги констатували смерть, пишуть РІА Новості з посиланням на повідомлення Федеральної служби виконання покарання. РосЗМІ пишуть про те, що в Навального обірвався тромб. Насправді це ще одна дуже дивна смерть критика Кремля. Нагадаю, Нємцова застрелили, Пригожин підірвався на літаку, а от у Навального обірвався тромб.
Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Ну, цікаво, як себе зараз почуває Гіркін, оцей терорист Стрілков у СІЗО, і що він думає, як його закінчиться життя. Але давайте вернемося до Навального. чотирнадцятого лютого відомо, що російського опозиційного політика Олексія Навального, який перебував у виправній колонії номер три «Полярний вовк», де він і помер, відправили до штрафного ізолятора. Це стало двадцять сьомим випадком застосування до нього цієї міри покарання. Про це повідомила прес-секретарка опозиціонера Кіра Ярмиш. Російський опозиційний політик Олексій Навальний був ув'язнений у двадцять першому році. У серпні двадцять третього Московський міський суд засудив політика до дев'ятнадцяти років позбавлення волі в колонії особливого режиму у справі про екстремізм. Що відомо нам про Навального та чому його важко назвати другом України і точно не треба за ним плакати? У дві тисячі тринадцятому році в ефірі українського телеканалу «Інтер» Навальний сказав, що є наполовину росіянином, наполовину українцем, зазначивши, що, цитую, напевно, більше українець за якимось своїм корінням і генетикою. Тоді ж політик повідомив, що більшість його родичів живуть в Україні. До вісімдесят шостого року всі вони проживали в Київській області, де щоліта сам Навальний проводив канікули. Але після аварії на Чорнобильській АЕС частина рідні переїхала в інші райони України. Вже під час повномасштабної російсько-української війни стало відомо, що у Бучі ж серед розстріляних знайшли далекого родича Навального, шістдесятирічного Іллю Навального. Про це бі бі сі Україна повідомив їх спільний родич, староста села Нові Залісся Павло Навальний. Саме в цьому селі проживає значна кількість родичів російського опозиційного політика Навального. В свій час Wall Street Journal описав Навального як, цитую, людину, яку Володимир Путін боїться найбільше. Тож ми можемо зробити припущення, що Тромб Навального обірвався не випадково ще й під час е, виборів, які будуть в цьому році у Російській Федерації. Але це лише наше припущення. Але якщо говорити про Навального, чи завжди ворог нашого ворога наш друг? В українців були вагомі причини замислитися над цим давнім прислів'ям після спалаху протестів по всій Росії, які почалися після арешту російського опозиціонера Олексія Навального. Його розслідування корупції в Кремлі завжди викликали значну увагу і захоплення. Однак сам Навальний тісно асоціюється з російським націоналізмом. Він поділяє імперіалістичні претензії Путіна на нашу з вами країну. В чотирнадцятому році Навальний заявив, що якби став президентом Р Ф, то не повернув би контроль над Кримом Україні, оскільки окупований півострів, і от, відома вже цитата, не бутерброд, щоб його передавати туди-сюди. Він також повторював традиційні твердження Путіна про те, що нібито росіяни та українці один народ. Хоча опозиціонер і визнавав, що такі заяви звучать як образа для багатьох в Україні. Коли в грудні вісімнадцятого року Україна створила незалежну православну церкву, вільну від російського контролю, реакція Навального на це була особливо яскравою. Цитую. Те, що створювалося століттями, було знищене Путіном і його ідіотами за чотири роки. Путін – ворог російського світу. Зараз цей пост недоступний, але він зберігся в пам'яті різних ЗМІ. Замість того, щоб визнавати право України на церковну незалежність, він вирішив атакувати Путіна за те, що той не зміг зберегти російський вплив на нашу з вами країну. При цьому Навальний відверто підтримував імперську ідею про російський світ, який просувається далеко за межі кордонів сучасної Росії. В березні двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна, Навальний закликав росіян виходити на вулиці на акції непокори і виступати проти війни. За його словами, путінський режим буде тоді вимушений концентрувати внутрішні війська для придушення протестів у середині країни, а отже в Україні буде менше військових. Але, на думку Навального, у війні винен лише Путін і тільки він. Росіяни просто введені в оману і стали заручниками, і аж ніяк не є співучасниками. Вони не йдуть добровольцями на війну проти України, не вбивають, не гвалтують і не знущаються над українами. Це все лише Путін. Навальний, по ідеї, проти нападу Росії на Україну, але вже в двадцять третьому році вважає, що окуповані території України – це вже Росія. Він закликав мешканців Херсонської, Запорізької областей брати участь у виборах, які відбулися десятого вересня двадцять третього року. Таким чином, політик визнав загарблення Р Ф українських територій. Хоча у лютому того ж року називав війну проти України несправедливою, очікував неминучої поразки Росії, пропонував визнати територію України в кордонах дев'яносто першого року і платити компенсацію за агресію.
Навальний бавився українськими територіями, коли і як йому було вигідно. І неважливо, чи це була Автономна Республіка Крим, чи то Запорізька, чи то Херсонська область. Російський лібералізм закінчується там, де починається українське питання, каже популярний афоризм. І до Навального це як ніколи влучний підсумок його життя.